Ми продовжимо поринати в світ мистецтва разом з творчими колективами Бериславського фахового педагогічного коледжу. З вами Анна Тимчура у спецвипуску «Все про Б Ф П К». І сьогодні ми поговоримо про гурток образотворчого мистецтва «Палітра». Як говорив Максим Горький, людина по своїй натурі – художник. Вона усюди, так чи інакше, прагне вносити в своє життя красу. Саме цим і займаються студенти переважно першого, другого та третього курсів, які є учасниками гуртка «Палітра».
Заняття у гуртку дають можливість, щоб творчо обдарований студент навчився висловлювати в роботах свої враження, почуття, переконання. Це гарна можливість проявити себе, освоїти мистецтво імпровізації та просто отримувати задоволення від процесу створення власного витвору мистецтва. Наставником цієї творчої родини є викладач образотворчого мистецтва Ольга Барковська. Вже більше двадцяти восьми років Ольга Олександрівна займається педагогічною діяльністю, виховує у студентів естетичний смак, розвиває їх творчі здібності та прищеплює любов до мистецтва.
Гурток образотворчого мистецтва «Палітра», е, уже від назви ви розумієте, що це гурток малювання. І студенти, які відвідують цей гурток, е, займаються, як правило, своєю улюбленою справою. Вони малюють е, в різних техніках, на різні теми, е, створюють зображення за планом, який є в гуртку, і ми дотримуємося цього плану, іноді відходимо від плану, і е, як сьогодні у нас напередодні новорічних свят займаємось прикрашанням е, холу, аудиторій. Е, роботу гуртківців можна побачити в оформленні коридорів, е, холу, актового залу коледжу. Е, якщо малюються плакати на будь-яку тему, до свят, до якихось визначних дат, просто тематичні плакати, як правило, малюють гуртківці. Ті люди, які полюбляють малювати і записані до гуртка образотворчого мистецтва. Також роботи гуртківців беруть участь у конкурсах, обласних, районних конкурсах. Ми є переможцями щорічного конкурсу про пригоди веселого кота, наприклад. Роботи на гуртку виконуються в різних, на різні теми. Це і пейзажі, портрети, натюрморти, а також в різних техніках. Дуже студенти полюбляють працювати в нетрадиційних техніках малювання, тому що в них отримуються, як правило, ці роботи.
Гуртківці працюють над створенням тематичних малюнків, пейзажів, портретів, натюрмортів, ілюстрування творів літератури, вивчають нетрадиційні та сучасні техніки малювання.
Наприклад, такі як монотипія, малювання ниткою, малювання долонями, штампування, клексографія та інші. Матеріал для роботи теж різноманітний.
Під час роботи кожен може знайти щось особливе та цікаве саме для себе, спробувати нові види роботи та поділитися досвідом з однодумцями. Заняття гуртка проходять у затишній та творчій атмосфері.
Мені дуже подобається малювати, тому я із задоволенням ходжу на гурток.
На гуртку образотворчого мистецтва під керівництвом Ольги Олександрівни ми створюємо малюнки в нетрадиційних техніках, і мені це дуже подобається.
Члени гуртка образотворчого мистецтва «Палітра» є учасниками різноманітних тематичних виставок, всеукраїнських обласних конкурсів чи фестивалів юнацької творчості. Їх роботи неодноразово займали призові місця.
Наприклад, у дві тисячі двадцятому — двадцять першому навчальному році студенти взяли участь у конкурсі виставці, яка була організована Херсонським державним будинком художньої творчості та Федерацією громадських дитячих організацій Херсонської області «Веселкова країна дитинства. Мій вірний чотирилапий друг». Переможці конкурсу виставки були нагороджені дипломами першого ступеня. Крім цього, студенти долучаються до створення фотозон, виготовлення декорацій атрибутів до свят та оздоблення інтер'єру коледжу.
Не можу не погодитися зі словами Демокріта. Займатися мистецтвом неможливо без постійного тренування та розвитку. Тому ми бажаємо учасникам гуртка «Палітра» не зупинятися на досягненому, розвивати та покращувати свої вміння. І хто зна, можливо, через декілька десятків років ми будемо пишатися тим, що навчалися або навчали всесвітньо відомого художника.